Вітаю вас, діти! Повсюду, в кожному місті можна побачити фонтани. Вони прикрашають парки та площі, освіжають та зволожують повітря. Є такі фонтани, в яких вода б'є просто з-під землі. І можна побігати між струменями водички, поплюскатися і охолодитися у спеку. А можна просто посидіти біля фонтану у спекотний літній день, подихати свіжим вологим повітрям. А деякі фонтани ввечері підсвічуються різними кольорами і виглядають диво, казково красивими. Приємно дивитися на фонтан, коли водичка б'ється вгору, потім розсипається і падає вниз. Вода ніби грається, тому фонтани ще називають водограями. В нашому місті є теж декілька дуже красивих фонтанів. І люди, і діти полюбляють відпочивати біля них, особливо коли дуже спекотно. Сьогодні, діти, я пропоную вам пофантазувати і намалювати свої фонтани. Звичайний, а також різнокольоровий, казковий. Тож до роботи!
А знаєте, діти, що коли люди гуляють біля фонтанів, відпочивають, граються діти, вони часто гублять в фонтанах різні речі. Фонтани час від часу очищують і дістають усі ці речі. Давайте сьогодні уявимо, що ця скляна ємність з водою – це наш фонтан. В ньому загубились речі, іграшки. І ми сьогодні будемо його очищувати. Для цього нам ще знадобиться невеличка тарілочка і ложка. Ми візьмемо ложку в праву руку і почнемо діставати іграшки по одній, намагаючись діяти так, щоб водичка залишалась, а суху іграшку ми вже діставали. Ось так. Половину іграшок ми дістали. Тепер перекладаємо ложку в ліву руку і починаємо точно так же діяти. Так само діставати ложечкою іграшки, намагаючись залишати воду в ємності. І ось так ми дістаємо усі речі і усі іграшки.
Ось, ми очистили наш фонтан. Спробуйте, діти, так погратися вдома. Це цікаво і дуже корисно, розвиває наші пальчики. А тепер, після такої цікавої гри, ми спробуємо намалювати фонтан. Для того, щоб намалювати, нам потрібен буде аркуш паперу і різнокольорові фломастери або олівці. У мене будуть фломастери. Я починаю малювати чорним кольором основу нашого фонтану. Ось так малюю заокруглену ось таку форму і ось такі лінії. Тепер я хочу ще зробити ось такі смужечки. І можна розфарбувати наш фонтан. Можна його розфарбувати олівцями, можна фломастерами. Ось я візьму олівець, він буде у мене синього кольору. Ось так намалюю. І розфарбую повністю основу нашого фонтану. Зафарбували. Тепер можна взяти іншого кольору олівець і зробити різнокольорові смужечки. Ось так. Це буде вже залежати від вашої фантазії, як ви захочете. Я можу розфарбувати ось так через одну. Ви можете взяти фломастери, можна взяти і фарби. Але так буде більш охайно. І я хочу ще взяти зелений колір. Ось так, гляньте, який гарний у нас фонтан уже вийшов, але водички ще немає. Водичка лється в фонтані знизу вгору. Вона піднімається вгору, а потім опускається. Тому я візьму ось такий синій або блакитного кольору фломастер і почну малювати. Ось водичка піднімається і ось вона вже опадає. І ще ось так піднімається і опадає. Можна намалювати не просто лінії малювати, а ось такі штрихи. Тоді здається, ніби водичка дійсно лється. Ось так. Можна додати ще темного кольору, щоб було яскравіше. Ось так. Водичка падає вниз і розсипається крапельками, тому можна намалювати ще декілька крапельок.
Можна взяти іще голубий фломастер і намалювати ще крапельки. Ось у мене вийшов ось такий фонтан. А ще ми з вами можемо намалювати фонтан, який підсвічується ввечері різними кольорами. Давайте намалюємо і такий. У мене вже готова основа, я її зробила чорного кольору, ніби це темно-сірий або чорний камінь. І тепер нам потрібні різнокольорові фломастери, щоб ми мали змогу намалювати різнокольоровий фонтан. Але починаємо із синього кольору. Ми починаємо ось так малювати. І тепер можна вже додати зелений колір, ось так. Можна ще й оранжевий зробити, гляньте, який яскравий. Ніби лється оранжева водичка. Червоний. Ось так внизу можна зробити червоний гарний. І ось такий рожевий. Тепер наш фонтан підсвічується всіми кольорами. Він дуже яскравий і святковий, і можна зробити різнокольорові крапельки. Тих кольорів, яких ви робили водичку, таких же можна зробити і крапельки. Погляньте, які гарні, які яскраві в нас вийшли фонтани. Справжня прикраса для нашого міста. Спробуйте, діти, намалювати. Це не складно, це дуже цікаво. Як ви захочете, ви так і можете намалювати. І все це буде правильно, тому що ви будете діяти за власним задумом. Я сподіваюсь, скоро, зовсім скоро побачити ваші гарні фонтани. До побачення, діти!